Я від росіян потроху аж офігеваю. Ну от стоїть, ободране, побите, і все рівно погрожує усьому світу. Стрельнуть Орешніком. Ну, стрельнеш ти. І що від цього станеться? Ну що, ти тільки додаси собі військових злочинів для суду. І все. А змінити щось цим неможливо. Який би той орешник то не був, нічого не змінить це, а тільки зробить вам же хуже. Я оце одних не можу зрозуміти їх. От нема ніякого чувств самозбереження. Я пру буром танком, поки не впаду і не звалюсь. Оце все, що вони вміють. Чи дійсно в них немає ніякої там логіки? Ну що зміниться від того, що ти Орешніком стрельнеш по Європі? Ну що? Ще й стрельнути не зможеш, але ти погрожуєш.